Тил окупантів палає. Дрони атакували тимчасово окупований український Крим. Масштабно палає нафтобаза. Під прицілом могли також опинитись склад боєприпасів або аеродром. Вибухи лунали і у тимчасово окупованому Донецьку. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал «Фабрика новин» і починаємо. У ніч проти сімнадцятого жовтня селище Гвардійське в тимчасово окупованому Криму атакували дрони. За повідомленням моніторингового каналу «Кримський вітер», після удару спалахнула масштабна пожежа на місцевій нафтобазі, що належить найбільшій кримській мережі автозаправок «Атан». До селища направляли численні карети швидкої допомоги, повідомляють місцеві. Вони також писали, що над Гвардійським здійнявся стовп диму, а заграву видно за багато кілометрів. Окрім нафтобази, імовірними цілями були аеродром або склад боєприпасів. Над Гвардійським зафіксували два осередки пожеж. Також вночі вибухи лунали у Сімферополі, Саках і Новофедорівці. В Саках сталося аварійне відключення підстанції, перебої з електроенергією зафіксовані також в Євпаторії. В Євпаторії скасували заняття в школах, у місті відсутні світло і вода, пише «Кримський вітер». Так званий глава Криму Сергій Аксьонов бідкався, мовляв, внаслідок ударів дронів були пошкоджені кілька електропідстанцій на окупованому півострові. Моніторингові ресурси водночас повідомляють, що під час атаки на Крим окупанти збили власний винищувач Су тридцять Ес Ем, намагаючись перехопити дрони. Тим часом у Сочі лунали вибухи, волала сирена, а туристів з готелів евакуювали у підвали, писав місцевий мер. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив, що атаки тривали у кілька хвиль. Сочі, Адлер, Сіріус, Кубань всю ніч під атакою наших дронів. Атака відбувалась у кілька хвиль, тому наслідки потребують додаткового уточнення. Найбільш вірогідні цілі – ен пе зет в районі Адлера, які вже були уражені попередні роки. Водночас увечері шістнадцятого жовтня у селі Кинель-Черкаси в Росії спалахнула серйозна пожежа. Загорілася тягова підстанція залізниці «Толкай» та трансформаторна підстанція, скаржилась місцева адміністрація. На станції Толкай в Самарській області невідомі добродії підпалили тяглову підстанцію. У підсумку згоріло енергетичне обладнання, прокоментував Андрющенко. А у тимчасово окупованому Донецьку цієї ночі лунали вибухи. За попередніми даними, ціллю атак дронів став склад боєприпасів. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив про численні ураження по базуванню російських підрозділів. Міністерство оборони Росії видало, нібито за ніч було збито шістдесят один дрон, зокрема тридцять два буцімто над тимчасово окупованим Кримом. А тим часом російська пропаганда скаржиться на ліквідацію росвоєнкора Зуєва у Запорізькій області. Угода про завершення війни Росії проти України готова на дев'яносто відсотків. Остаточний документ очікують протягом двох тижнів. Про це повідомляє телеграм-канал «Генерал Ес Ве Ер».
Домовленостей досягнуто більш ніж із дев'яноста відсотків питань. Залишилося буквально кілька ключових моментів, які вимагають, зокрема, особистого обговорення Путіна з Дональдом Трампом. Інсайдер пише, що телефонна розмова двох лідерів тривала понад дві з половиною години. Сторони торгувалися. У Кремлі результатом нібито задоволені. Москва вважає, що компроміс знайдено, а тому протягом наступних п'ятнадцяти днів підпишуть остаточний документ. У разі укладення мирної угоди відкриваються широкі можливості співпраці зі С Ш А для обох країн. А в перспективі, вражаючі економічні успіхи для С Ш А, для Росії і України, шлях до подолання гострої економічної кризи. Цікавий ще один нюанс. Канал стверджує, що, крім питання війни, Трамп запропонував Путіну евакуювати президента Венесуели Ніколаса Мадуро до Росії. Путін пообіцяв подумати. Невже Трамп готує зміну режиму у Венесуелі? Хай там як, а Москва на радощах від переговорів уже публічно пропонує Вашингтону нові спільні проекти. Представник Путіна Кирило Дмитрієв хоче збудувати тунель між Аляскою та Чукоткою і назвати його «Тунель Путіна-Трампа». Каже, вартість проекту шістдесят п'ять мільярдів доларів, але якщо Ілон Маск допоможе з реалізацією, то витрати можна знизити до восьми мільярдів. Проте не всі розділяють захват від підсумків діалогу двох лідерів. Наприклад, політолог Кирило Сазонов стверджує, що розмова насправді була прохолодною. І на жодні поступки Трамп не пішов. Путін привітав очільника Білого дому із дипломатичною перемогою на Близькому Сході. Натомість Трамп не привітав Путіна з днем народження, на що потім бідкався Юрій Ушаков. При цьому Сазонов переконаний, що час грає на руку Штатам і Україні, і це Москва змушена просити завершення війни. Хоча ще нещодавно Путін затягував переговори для просування на фронті. Холоднішає, минає осінь. Генерали обіцяють, але успіхів нема. Санкції діють. Українські дрони виводять з ладу нафтопереробні заводи. А на фронті глухо. У Трампа немає причин поспішати. У Зеленського теж. Поспішає тільки Москва. А Путін платить найбільше. Це Путіну потрібен результат. Це його руки прикуті до батареї. Натомість Блумберг вважає, що майбутня зустріч Трампа і Путіна у Будапешті підриває зусилля України. Мовляв, американський лідер двозначно висловився про передачу ракет «Томагавк» і санкцій проти Росії. Експерти в коментарі виданню кажуть, Росії вдалося знову відкласти антиросійські дії Вашингтона, Путін виграє час. Це дозволяє затримати поставки зброї в Україну і реалізацію санкцій. Якщо зустріч завершиться без результату, це знову дозволить Путіну показати, що він тримає ситуацію під контролем. Хай там як, а Угорщина вже готує спільну зустріч Путіна і Трампа в Будапешті. Міністр закордонних справ Петер Сіярто узгоджує деталі зі своїми колегами зі С Ш А та Росії. А Віктор Орбан контактує безпосередньо з Путіним і чекає, поки сторони остаточно узгодять документ. Зустріч Трампа і Путіна може відбутися через два тижні в Будапешті. До того Рубіо і Лавров спробують вирішити питання, що залишилися. Миру ще немає, але він може бути ближчим, ніж здається.
Генеральний штаб Збройних сил України у своєму зведенні чітко заявив: українські воїни зупинили весняно-літню наступальну кампанію ворога. Українські воїни зупинили весняно-літню наступальну кампанію ворога та продовжують руйнувати й подальші плани Кремля, вживаючи асиметричні заходи для нівелювання переваги противника в особовому складі та озброєнні. Йдеться в заяві. Незважаючи на складну ситуацію на фронті, противник не має стратегічної ініціативи повною мірою. Ціною значних втрат росіяни досягли незначного просування лише на окремих ділянках передової, пишуть у командуванні. Лише у вересні втрати армії противника склали майже двадцять дев'ять тисяч окупантів, сімдесят танків, шістдесят п'ять бойових броньованих машин, понад одна тисяча п'ятдесят артилерійських систем, шість реактивних систем залпового вогню. З початку року в полон взято понад дві тисячі шістдесят загарбників. Тим часом аналітичний проєкт Deep State повідомив, що окупанти, на жаль, мають просування в західній частині Запорізької області, поблизу Новоіванівки, Малинівки та у Полтавці. Український військовий з позивним «Мучной» ділиться інформацією про стан справ на Добропільському напрямку. Констатує, що є ймовірні успіхи з нашого боку, але поки що без офіційного закріплення. Він пояснює, тобто момент «взяли і тримаємо» ще не настав. Наші підрозділи відтягли противника на схід від Вільного і просунулися в районі Балки, зазначає боєць. Він також відзначає, цитую, «Один з приємних моментів – це те, як сьогодні згоріла купа непотрібного барахла у ворога. Набито було дуже багато бронетехніки між Новою Полтавкою та Поповим Яром. Генштаб України повідомляє про найбільшу активність ворога на Покровському напрямку – п'ятдесят п'ять атак за добу. Також були тридцять три атаки на Олександрівському векторі та двадцять три на Костянтинівському. На Слов'янському напрямку окупанти здійснили чотири штурми за останню добу. За словами речника одинадцятого армійського корпусу Дмитра Запорожця, армія Росії обстрілює Слов'янський напрямок у середньому двісті сорок п'ять – двісті п'ятдесят разів на добу. Він зазначає, ворог накопичується поперед Ямполя в Серебрянському лісництві. Крім того, окупанти проводили ротацію минулого тижня та зараз поступово накопичують сили на Покровському напрямку, повідомив офіцер відділу комунікацій сьомого корпусу десантно-штурмових військ Сергій Окішев. А тим часом у тилу противника, як завжди, неспокійно. У підмосковному Наро-Фомінському районі солдат-строковик відкрив вогонь по товаришах по службі. За попередніми даними, двоє російських вояк загинули, ще один поранений. Про це повідомляють російські пропагандистські медіа. Інцидент стався на території військової частини. У системі знову дефіцит електроенергії. сімнадцятого жовтня по Україні вкотре почалися аварійні відключення. Укренерго та ДТЕК попередили про можливі перебої зі світлом у Київській, Дніпропетровській, Сумській, Полтавській та Кіровоградській областях. Видання «Українська правда» з посиланням на джерела в енергогалузі повідомляє, взимку варто очікувати серйозний дефіцит електроенергії. Найімовірніше, взимку нас очікує сценарій чотири через два – чотири години без світла, дві зі світлом.
Найгіршу ситуацію прогнозують на прифронтових і прикордонних територіях: Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька, Дніпропетровська, Миколаївська, Одеська та Херсонська області під особливим ризиком. Фахівці наголошують, повністю захистити об'єкти енергетики від атак Росії неможливо. Якщо на один об'єкт летить тридцять-п'ятдесят дронів і ракет, навіть найпотужніші системи не здатні перехопити все. Іноді достатньо одного точного влучання, щоб зупинити енергоблок. В Офісі президента проводять термінові наради, часто конфліктні. Журналісти пишуть, що Зеленський шукає відповідальних за захист критичних об'єктів і запитує, які об'єкти вже захищені, а які потребують уваги. Чим довше триває нарада, тим менше ясності, хто за що відповідає. У якийсь момент Зеленський у праведному гніві просто переходить на крик, щоб змусити чиновників говорити по суті, кажуть очевидці. Але міністри й далі перекладають вину на попередників. Паралельно Україна шукає допомоги за кордоном. Під час візиту до Штатів Зеленський провів переговори із міністром енергетики Крісом Райтом. Каже, детально обговорили енергетичні спроможності і потенційні проекти для партнерства у сфері енергетики. Розповів про російські удари по українській енергетичній системі та потреби для якнайшвидшого відновлення постраждалих об'єктів. Дякую за готовність допомогти всім необхідним для роботи нашої енергосистеми. Росія атакує не лише електричні підстанції, а й газосховища. Це теж вплине на перебіг зими. Народний депутат Сергій Нагорняк каже, буде важко, газовий видобуток нічим не захистити. Це все неможливо прикрити без протиповітряної оборони, а вона не справляється з кількістю цілей, які летять по Україні. Взимку можуть виникнути і серйозні проблеми з водою. Виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста Україна» Святослав Павлюк попереджає, насоси дуже великі і потребують мегаватт енергії, генератори не витягують, а в містах із розгалуженою системою водопостачання і каналізації, як Київ, ситуація критична. Там спочатку треба запустити каналізаційні насоси, а вже потім подавати воду. Водночас у Львові взагалі готуються до можливої повної відсутності води. Три тижні поспіль критична інфраструктура тестується в умовах надзвичайних ситуацій. У разі вимкнення водопостачання воду розвозитимуть машини, а понад шістдесят пунктів відкриють для набору води. Московський військовий округ визнав збройний інцидент у підмосковній військовій частині. Як повідомляє пропагандистське агентство ТАСС, у нічний час один із російських вояк смертельно поранив контрактника, а потім вирішив вкоротити собі віку. На місце стрілянини прибули представники командування повітряно-космічних сил ворога. Розпочато кримінальне провадження. Варто нагадати, що напередодні прокремлівські ЗМІ писали, що російський військовослужбовець відкрив вогонь по таких же вояках у частині, розташованій у Наро-Фомінському районі. Зазначалось, що внаслідок інциденту загинули двоє, ще один окупант отримав тяжке поранення.
Та це не єдиний приклад того, що відбувається всередині армії країни-агресорки. Ще один російський загарбник влаштував захоплення заручників просто у магазині. Окупант дістав гранату еф один без чеки та вимагав, аби його доправили до військової прокуратури. Загарбник поскаржився, що його рота вся загинула, а командир обіцяв прив'язати його до дерева, щоб вбили птахи, або ж застрелити особисто. Окупант каже, що він відмовлявся виконувати бойове завдання пораненим. А тим часом величезне повідомлення видав з колонії терорист і бойовик Ігор Гіркін, Стрілков. І тон у нього зовсім не тріумфальний. Цитую фрагмент. «За два роки ми угробили залишки кадрової армії та більшу частину тих, кого мобілізували у дві тисячі двадцять другому, а також добровольців, і стали набагато далі від перемоги над ворогом, ніж були», скаржиться Гіркін. Терорист істерично визнає, за два роки українська армія стала сильніше технічно та організаційно. Гіркін називає генералів кретинами, війну м'ясорубкою, а керівництво країни-агресорки Росії – зборищем старих гедоністів. Він нарікає на тактику м'ясних штурмів, що її використовує російське Міноборони. Маю процитувати: раптом з'ясувалося, що а. гроші закінчуються, б. м'ясо теж, в. ворог знайшов способи і тактику боротьби з м'ясом, розмінюючи зовсім безглуздо малі ділянки місцевості на великі-великі обсяги м'яса, що штурмує їх в лоб послідовно одну за одною. Путін поговорив телефоном із Віктором Орбаном. Речник Кремля Дмитро Пєсков підтвердив, зустріч із Трампом у Будапешті організують протягом двох тижнів. Це загальне розуміння, що не потрібно нічого відкладати в довгий ящик. У Будапешті обіцяють забезпечити прийом Путіна, попри ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, ми забезпечимо йому можливість в'їхати до Угорщини, провести тут успішні переговори, а потім повернутися додому. Ми суверенна країна. Але як Путін летітиме до Будапешта, ніхто не знає. Пєсков каже, маршрут поки не зрозумілий. Його мають узгодити Сергій Лавров і державний секретар штатів Марко Рубіо. Журналісти констатують, найкоротший шлях через Україну. Але літати над країною, яку він атакує, Путін не наважиться. Тому залишаються три варіанти – летіти через Білорусь і Польщу, або через Каспій, Іран, Туреччину і Балкани, або ж узагалі через Німеччину та Австрію. Хай там як, а європейські союзники Кремля, як от прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, вже називають майбутню зустріч шоком у позитивному сенсі. Фіцо навіть запропонував допомогу в організації переговорів. А тим часом Володимир Зеленський вже у Сполучених Штатах. Там запланована зустріч із Трампом. Проте народна депутатка Мар'яна Безугла звернула увагу на дивний склад української делегації. У делегації президента є Єрмак, Умєров, але немає ні Шмигаля як міністра оборони, ні його заступників. Є перший заступник Міністерства закордонних справ, але немає Сибіги. А прем'єрка Свириденко відправлена в Кошице до Фіцо. Дивні перестановки, які викривають значні внутрішні проблеми. Не чекайте нічого від зустрічей. Принаймні Зеленський точно не буде розповідати Трампу історичні казки, як це робив Путін на Алясці.
За даними The Financial Times, диктатор тоді вивалив на Трампа уже звичну тираду про один народ, згадав Рюрика, Ярослава Мудрого і Богдана Хмельницького, але американського президента це тільки розлютило. Російський правитель виголосив незв'язну тираду. Трамп кілька разів підвищив голос і навіть пригрозив піти. У результаті він скоротив зустріч і скасував обід. Після цього Сполучені Штати змінили підхід у мирному процесу. За даними сі ен ен, Вашингтон дозволив Україні завдавати ударів по енергетиці Росії і навіть почав ділитися розвідданими про цілі глибоко в тилу Росії. Трампу не вдалося досягти з Путіним угоди. Після саміту США змінили політику, щоб натиснути на Кремль. Але чи є шанси на мир зараз? Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс каже, поки що ні. Росіяни і українці просто ще не готові укласти угоду. Мирне врегулювання можливе. Ключовою перешкодою є фундаментальна невідповідність очікувань, адже росіяни вважають, що мають кращі позиції на полі бою, ніж це є насправді. Його думку підтверджує і видання «Ел Мундо». Іспанські аналітики описали п'ять можливих сценаріїв розвитку війни. Найімовірніші – це продовження протистояння в наступному році або деградація російської економіки, що змусить Кремль сісти за стіл переговорів. І хоча війна ще не завершилася, Європа готує гроші для відновлення України. За даними Політико, Євросоюз планує перетворити заморожені російські активи на репараційний кредит для України. Йдеться про бельгійські сто сорок мільярдів євро і ще двадцять п'ять мільярдів з приватних банків по всьому Європейському Союзу. Щоб домовитися про все остаточно, міністри фінансів зустрінуться в листопаді. Але головне завдання – закінчити війну. Українські сили оборони продовжують завдавати потужних ударів по ворогові. За повідомленням Сил оборони Півдня, днями підрозділ «Ласарс Груп» знищив на Херсонщині реактивну систему залпового вогню Б М тридцять «Смерч» противника. Важливо, зроблено це на дальності майже п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. Удар було нанесено силами ударних дронів та аеророзвідки. А тим часом у тилу російських загарбників низка пожеж. У підмосковному Пушкіно загорівся склад виробника автомобільних масел. За даними Міністерства надзвичайних ситуацій ворога, площа загоряння сягнула двох з половиною тисяч квадратних метрів. Ситуація була настільки тривожною, що росіяни кинули гасити займання сімдесят двох рятувальників та двадцять сім одиниць техніки. Відомство противника згодом відзвітувало, мовляв, пожежу локалізовано, але причини займання досі не встановлені. А в Алтайському краї зайнявся шкільний спорткомплекс у Барнаулі. Площа горіння близько п'ятисот квадратних метрів, але пізніше пожежа поширилася до шістсот квадратів. За офіційною версією російського ем ен ес, займання сталося через порушення правил під час проведення вогневих робіт. Та на цьому не все. Наступна точка на мапі пожеж у Росії – Южно-Сахалінськ. Тут палає склад канцелярського приладдя. Площа займання – тисяча квадратних метрів. Вогонь намагались ліквідувати дев'ятнадцять рятувальників і чотири одиниці техніки, включаючи висотну. А тим часом у тимчасово окупованому українському Криму після атаки дронів продовжує палати нафтобаза. Моніторинговий канал «Кримський вітер» повідомляє: о чотирнадцятій десять на нафтобазі в Гвардійському загорівся другий резервуар.
За супутниковими знімками на нафтобазі Атан вісім великих резервуарів і шість менших. НАСА Firms зафіксувала два осередки пожежі на об'єкті. Крім того, як повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, за останні три дні було вражено одразу три важливі вузли енергомережі російських загарбників – Арзамаську, Балашовську та Володимирську підстанції. Три удари і кожен по системі, яка тримає Росію єдиною. Ціль очевидна – розрив об'єднаної енергосистеми. Основні електростанції розташовані далеко від споживачів, а через різницю часових поясів пік навантаження в різних регіонах настає у різний час. Саме тому Москва так цінує свою єдність енергомереж, вона дозволяє перекидати потоки, балансувати споживання та уникати відключень. Але якщо ланцюг розірвати, система сиплеться, пояснює Андрющенко. Польські прикордонники виявили підкоп зі сторони Білорусі. Це тунель. Його прорили просто на межі між країнами. Він іде приблизно на двадцять метрів вглиб польської території. Це вже другий випадок за останній час. Можливо, це справа рук мігрантів. У вересні вони вже пробували пройти під загородженням. Їх затримали та повернули назад. З двадцять другого року Польща збудувала на кордоні стіну заввишки п'ять з половиною метрів і довжиною понад сто вісімдесят шість кілометрів суцільне укріплення з металу, електроніки і колючого дроту. Новий тунель може бути форматом чергової гібридної атаки з боку Білорусі, що перебуває під повним контролем Кремля. Ще один тривожний сигнал для НАТО: на естонському кордоні з Росією біля Саатсеського чобота з'явилися зелені чоловічки. Вони відкрито позували на камери. Нагадаю, що в Криму все теж почалося аналогічним чином. Аналітики не мають ілюзій. Кажуть, Естонія може стати першою країною НАТО, яку Росія спробує атакувати на суші. Для цього є кілька причин, зокрема невелика територія країни, російськомовне населення в Нарві, а також близькість до кордону Росії. Серед можливих сценаріїв розглядають створення так званої Народної республіки або пряме вторгнення під приводом захисту росіян. Удар може прийти з боку Нарви чи Васкнарви. Окупанти спробують швидко відрізати місто від решти країни. А далі прорив до Сувальського коридору, щоб з'єднати Росію з Калінінградом. На тлі цих подій у Німеччині всерйоз бояться наступу Росії. Центр Іпсос опублікував опитування. двадцять сім відсотків німців вважають, що війна з Росією ймовірна вже в найближчі півроку. Найбільше непокоїться молодь. Серед людей віком вісімнадцять-тридцять дев'ять років тривогу відчуває тридцять п'ять відсотків, а серед старших – вісімнадцять відсотків. Ці настрої стали результатом провокації Росії дронами у повітряному просторі НАТО. А поки Європа на межі нервового зриву, у Росії знову бавовна. У місті Стерлітамак, що в Башкортостані, вибухнув військовий завод. «Авангард» – підприємство, що виготовляє зброю, боєприпаси, реактивні системи, утилізує військову техніку. Вибух пролунав у цеху виробництва колоксиліну. Після цього почалася пожежа. Місцева влада підтвердила інцидент. У мережі пишуть про нібито п'ятьох постраждалих. Очевидці також повідомляють про запах пороху в місті і густий дим. Що стало причиною, не кажуть. Проте у місцевих чатах запевняють, це не дрони. Мовляв, йдеться про технічну несправність. На заводі запускали цех виробництва колоксиліну і щось пішло не так. Чим довше Росія веде війну проти України, тим більше буде таких вибухів. Друзі, коментуйте побачене внизу під відео і підписуйтеся на канал.